Сьогодні, друзі, у мене очередна розпаковочка. Подивилася в Фейсбуці у Вікторії Лелека, в якої я виписувала вже пеларгонії. Вона виставила нові сорти. І ось я собі вирішила придбати. Знову списалася з нею, і ось вона мені прислала. Я виписувала чотири сорти. Я не відкривала посилку на пошті, я довіряю цьому, цій продавчині, тому що вона нічого поганого ніколи не пришле. Я вже в неї декілька разів виписувала. Боже, які вони... О, це ще й один з бутоном. Капець, а що ж це? Подарунок з бутоном. Йо-майо. Зараз відкриємо і побачимо. Я на пошті не відкривала. Запаковано супер. Завжди в неї, ну, жінка займається цим. Все прикреплено, бачите? Все гарненько. Саджанці шикарні. Шикарні саджанці. Для своєї ціни, друзі, шикарні. Зараз скажу, як вона називається. О, якщо б я ще могла прочитати це правильно, дивіться. Оце ж таке. Ось. Так воно називається, бачите? Так. Це подаруночок. Зараз відкриємо подаруночок. Ліа. Ой. Мальфей. Ось так от. Ось бачите, Мальфей написано. Дивіться, з квіточкою. І ще одна йде. І ще один бутончик є. Да, вона так і сказала мені, що я поставлю вам подарунок. Таку, такий сорт квітучий-квітучий. В той раз вона мені поставила подарунок королева Бірми. Теж дуже гарний мініатюрний сорт. Так, це що у нас? Друзі, я без окулярів не бачу. Ось читайте. Я потім ставлю фото, що це за, за квіточки. Але знаю, що вони приходять в неї по факту завжди, ніколи вона не обманює.
Що я дивлюся, я все одно не бачу. Штатив упав. Ось бачите, красуня. Подивіться, які саджанці гарнючі. Як упаковано все. Бачите? Щоб тут земля не висипалась і тут. Все упаковане, кращого й не треба. Ось іще один сортик. Красунчик. Поліна Уланова. А, оцю прочитала. Це, друзі, сорт білої пеларгонії. Теж дуже-дуже цікавий сорт. Сорт не з дешевих, але дуже-дуже він такий гарнючий. І ось із-за цього сорту вона мені його вкорінила. Не так швидко воно вкоріняється, у мене нічого не, не виходить. Вона в, в ґрунті Класман е, сказала, що укоріняє. І ось я, е, вона мені вкорінила і говорить, тільки хотіла вам писати, каже, і від вас відходить, приходить месенджер повідомлення за цю рослинку. Ваша, каже, рослинка стоїть, все готове, все чекає вас. Ну, я говорю, ви ж мені одну не пришлете, давайте ще щось виберу. Вибрала, і ось вона мені ще й подарунок поставила. Ось таку красу я отримала. Я вам покажу, друзі, вставлю відео, ой, вставлю фото, які це саджанці пеларгонії. Так що моя колекція поповнилася ще на п'ять, на п'ять красунечок. Дякую людям, які вміють дарувати комусь радість. Хоч і за кошти, але це їхня праця. Щиро дякую Вікторії.